Сидять двоє кумів в ресторані, по чарці п'ють. Один запитує: «Чуєш, куме, а що тобі жінка на день народження подарувала?» «Оночки, бачиш, за вікном чорний джип припаркований». «Ого! Ото такого кольору носки». Заміжня жінка скаржиться своїй подрузі: «Ну за що мене чоловік б'є? Я ж і перу, і прасую, і смачно їсти готую, і в домі в мене порядочок, і дітки доглянуті». «Підгулюєш?» «Ну, хіба тільки за це». Приніс листоноша бабусі пенсію. Вона у відомості ставить нулик. Він каже: «Бабусю, чому нулик? Ви ж завжди хрестик ставили». «А я, синочку, заміж вийшла, прізвище поміняла». Галю, ти спиш?
Не, я просто закрила очі і літаю в небесах.
Але ж ти хропеш.
А я літаю на вертольоті.
Три молоді дівчини проходять співбесіду, аби влаштуватись на роботу секретаркою. Їм всім ставлять одне й те саме запитання: «Ви не займана?» Одна каже: «Ні». «Вільні, ви нам не підходите». Друга, подумавши, каже: «Так». «Вільні, ви теж нам не підходите». А третя каже: «От візьмете на роботу, самі перевірите». Куме, он дивіться, яка файна молодичка пішла. І фігурка, і личко, і ніжки. Та да, куме, файна, а комусь же вона в печінках сидить. При застуді гарні дівчатка п'ють чай з малиною. Погані дівчатка п'ють каву з коньяком. А розумні п'ють на брудершафт із лікарем.
У нас із кумом є традиція. Щороку після свят ми ходимо без грошей.
От дивлюсь я на тебе, куме, і думаю, яка каша в тебе в голові? Ха, перлова, звичайно, ти бачив, скільки перлів видаю. Під час сварки чоловік каже дружині: «Ти раніше такою не була». «Ну так оновлення вийшло, слідкувати треба». Чуєш, Параско, коли я помру, щоб обручку з мене не знімала. О, а чому? Щоби Бог бачив, що я в пеклі вже був. Дівчина жаліється. Мені сьогодні сказали, що чоловікам потрібна підтримка, вірність та секс. А тепер скажіть, на холєру я борщ училася варити?
Старий дід повчає молодого хлопця.
Ой, синку, тяжке тільки перше розлучення. А далі мерехтять ті жінки, як стовпи при дорозі.
Коханий, а яка квіточка мені найбільше підходить по характеру? Тобі крапива. Коли у нас з дружиною розбігаються думки, ми все робимо так, як скаже вона. Чомусь вона називає це компромісом. Сім'я розгадує кросворд. Дружина читає. Що хоче чоловік, коли дивиться на жінку? Чотири букви. Борщ! Ні, перша С і остання С. Соус! Блін, та коли ж ти вже нажерешся? Дівчина хвалиться подружці. Учора прийшла до хлопця додому, а він мене повів на кухню та й каже: "Здивуй мене". І сам пішов. Ну, а я зжерла все з холодильника та й пішла додому. Сьогодні допоміг сусідці донести сумки додому з магазину, а вона мені й каже: "Ой, Дмитрику, ти такий хороший, я б за тебе й заміж би вийшла". Нє, ну, людоньки добрі, ви подивіться на неї. Зробиш людині добре, а вона ще й погрожує зруйнувати твоє життя. Ваш дід був гінекологом, батько, а тепер і ви. Скажіть, це покликання? Нє, надивиться не можемо. Куме, а правда, що Василь із жінкою розійшовся? Да, куме, правда, розійшовся. І як же він це пережив? Та зараз уже нічого, а зразу думав, що здуріє від радості.